Привіт, мої любі! Сьогодні у мене знову осінній пейзаж. Спочатку думала олівець навіть не брати в руки, але якось без нього не то, тому трошки намічаю, де будуть дерева, лінія горизонту, якісь кущі. Розумію, погано видно, але в то навіть не суть. Далі намішую лаванду з охрою і роблю небо. Воно виходить такого кольору, як і на минулому відео, ну, тому що це типу серія. А тут буде сонце, я його трошечки обводжу. А далі беру оранжевий і намічаю ті місця, де буде світло. А це трава буде в мене така, ніби залита осіннім сонцем. А десь там вдалині дерева, промокаю серветкою сонце, а, трошечки підмальовую, обводжу оранжевим, ніби воно яскраве. Далі умбру змішую з індатреном і намічаю ялини. Так, світлим кольором, по-мокрому, швидко, воно там все розтікається, ну, все так, як я люблю. Десь трошки додаю більше сієни паленої і вже більш густішою фарбою намічаю дерева і, і роблю їх більш насиченими. Додаю більше індатрену, і вони стають ніби зеленішими і більш відтіняються десь один від одного. Отут додала більше води. Ну, не скажу, що мені це подобається, але завжди можна потім домалювати. Опс, а тут у мене був здвинувся телефон, я поправляла, а потім малюю дерева, ялини. А, ви помітили, що я пишу одним пензлем, мені, якщо чесно, ним зручно. А там, де лінія нерівна, я через це дуже не турбуюся. А, мабуть, за це люблю акварель, що ну, надто перфекціоністом в ній бути важко, а, ну, просто її люблю. А, так, додаю оранжевий і прописую десь якісь більш яскраві гілки. А, темним кольором прописую а, хвою, так, намішую там а, індатрен, намішую умбру і прописую такі а, оці лапи ялин хвою і більш густою фарбою десь там а, промальовую більш такий а, гілки на передньому плані, скажімо так. Ось тут затемняю.
Прописуючи ж, щоб це було видно, ніби це віти, прописую ще таку невеличку маленьку ялину. А також вона залита осіннім сонцем, тому додаю оранжевого. Але далі темною густою фарбою, щоб гілки були більш такими, більш насиченими, прописую більш густою фарбою. По сухому я тут майже нічого не роблю, все розтікається. Хотілося мені добитись так, такого ефекту. Також більш густою фарбою прописую передній план лісу, дерева, ялини, вони очерчую їхні силуети неоднорідно, так, щоб ніби нашаровувалися один колір на інший, щоб було відчуття густоти лісу. Тому я не вимальовую всі детально дерева, тому що вони так ніби там десь подалі. Так, передній план залила не густою фарбою, а далі беру оранжевий колір і хочу прописати більш так траву. Також там не буде таких якихось чітких деталей, але все-таки повинна була бути якась різношаровість для того, щоб було зрозуміло, що а, там неоднорідне, там є якась рослинність. А, і таким от більш насиченим кольором прописую це все. А далі передній план. Там просто якісь, якесь листя, якесь воно незрозуміле. А, додаю трав'яну зелену. А, хоча, якщо чесно, не знаю, чи треба було її, чи ні, тому що ну, надто трав'яна зелена дає яскравий колір. А, сам сюжет такий осінній, приглушений, і мені видається, що воно яскраве. До речі, на відео ця яскравість а, більш виражена, ніж вживу. Камера чомусь цей зелений якось особливо передає, а, тому я приглушую його своїм улюбленим темним індатреновим кольором. Не знаю, люблю цей синій а, колір, такий він темний, приглушений, ну, для тіней те, що треба. І такі рухи, там ледь зволожений папір, і а, рухи такі в мене вільні, листя, воно десь розтеклося, десь більш чітке. Ну, теж ефект мене абсолютно влаштовує.
А десь це все розмиваю, так буде там незрозуміліше, ці всі кущі. Десь чекаю, поки папір підсохне, щоб потім більш чітко щось прописати. Ну, таким чином буде в мене передній план. Він не буде чітким, не планую його зробити а, таким деталізованим, але все ж таки. А так, а далі беру мастихін, проводжу <laughs> стовбур, але щось він у мене похилився, ну нічого. А, дерева, є дерева, кудись щось нахилено, десь щось а, перекривається одне дерево, один стовбур іншим. Просто хочеться мені а, добитися такого світлого, ніби там щось є, може якась берізка. А, як зробити такий ефект? Треба слідкувати, щоб папір був вологим, але фарба вже почала підсихати, і тоді вона добре так прошкрябується мастихіном. Ну так, знову у мене деталі десь якісь, тут буде ще одна ялиночка, така невеличка, молода поросль. І прописую її також насиченим кольором, насиченою фарбою. Так, малесенькі травинки. Зараз я трошечки розмию, бо бачу, що надто-надто насичено. Треба таку зробити це не так чітко. І знову передній план, знову десь прописую якісь травинки, якісь листочки, гілочки. Чим, чим ближче предмет, тим я його роблю таким більш насиченим, насичені кольори беру. Так, прописую листя, їх десь додаю тіней. І коли щось роблю темніше, то наперед ніби, ага, тут, тут роблю мастихіном теж якісь а, такі, ну, сказати, легкі мазочки, то, то так не скажеш про, про прошкрябування. Ну, легкими рухами хочеться десь щось там додати, щоб були ніби бліки. До речі, в цьому пейзажі я взагалі не використовувала білий колір. Зараз багато експериментую з можливостями акварелі і Якщо вам щось цікаве, то, звичайно, пишіть, буду відповідати на ваші питання і записувати ті відео, які будуть цікаві вам і корисні. А, так, знову травинки десь якісь, так, невзначай. Ну, хочеться, щоб вони були. Хоча, якщо цих тонких якихось ліній і не було б на цьому пейзажі, то я думаю, вони, вони б як нічого такого і не допомогли, то й не зіпсували цю роботу. Тому що вона така легка, акварельна, я б сказала, як ілюстрація. Загалом нею задоволена. Так, знову десь щось хочеться притемнити, щоб було об'ємніше. Так, десь обводжу якісь листочки, бачите, вони так ніби вилізли сюди на передній план. Угу, прописала гілки ще десь якісь. Я зараз беру оранжевий колір і трошечки додам деталей світла, десь там на сонці щось обведу, щоб це було така, таке ніби зарево від сонця. На гілках ялин хочеться також додати таких ніби бліків від сонця, хочеться додати таких плям, і вони зроблять, ну, ніби сонце торкнулося гілок. Десь так це буде не по всьому ж стовбуру, а так ближче до світла. Ну, куди ж без рук, пальці — це наше все. Так, десь там якісь верхівки, до них теж сонечко торкнулося своїм золотом осіннім. І так, десь трошечки деталей, і робота вже готова. Загалом нею задоволена. Написала я її швидко, буквально за менше ніж за півгодини. Звичайно, прискорила, звичайно, десь ем, Коли довго розмішувала фарбу, вирізала ті моменти, щоб не затягувати це відео, щоб воно було більш динамічним, цікавим, корисним і без, без лишньої якоїсь такої води. Але якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях, буду на них відповідати, старатимусь робити відео більш якісними, цікавими, корисними. Але для цього мені буде потрібна ваша допомога, щоб ви мені не соромились, писали, що вам подобається, що ні, щоб я ставала краще. А так, бажаю вам гарного дня, вечора, доби, всього найкращого. Обіймаю вас, мої хороші, і успіхів в акварелі. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, щоб це відео могло продвигатися далі ютубом, а також діліться ним своїми друзями, творчими, яким було б це також цікаво. Всього найкращого!